Розповідають, старе місто погано класти, крупноформатну краще класти, а доріжки вузенькі, а лучше площу класти. Бляха-муха, оце стенди збираю тиждень. Прийшло чотири кольори, п'ять кольорів, і всі по два кольори на одному, на одному піддоні. І це, щоб достати нижній, потрібно <laughs> зразу розібрати верхнє в сторону, потім покласти туди, а потім залишки ще скласти на піддон. Оце от каматоз, а не укладання плитки, коли ти стяжку зробив і накидуєш. А оце отут от. Як покласти, як воно буде виглядати. А ще коли колор мікси ви берете з кожного піддона, а тут таке. Один ряд з одного піддона прислали Персія, вона вся чорна, чи от е- Аризона. <laughs> Вона, яка вона? Повинна бути вон червона, отака. А вона приїхала ось така. Тому що склали зразки просто з одного піддону. Взяли чорний оце от накат і поклали, і думай, як його розкласти, а потім куди дівати. Тому це отаке от.